Ну, а США розглядають нову супергеніальну в лапках ідею створення альтернативи Великої Сімки, групу С п'ять за участі Росії та Китаю. Про це пише Політико. Я, чесно кажучи, мало вірю в такий сценарій, але, знову ж таки, нічого не можна виключати, поки на посаді в США Трамп. Ідея групи С п'ять, куди будуть входити США, Китай, Індія, Японія та Росія. Ну от Японія і Китай в одному цьому альянсі – це абсолютно нереально. Так от, міститься в довшій неопублікованій версії стратегії національної безпеки, оприлюдненій минулого тижня. Про це говорять джерела видання «Політико». При цьому Білий дім категорично заперечив існування секретної версії документу. Ну, зрозуміло, вони будуть заперечувати це, але фахівці з нацбезпеки заявили, що С п'ять має сенс для адміністрації Трампа, оскільки узгоджується з його баченням світу, а саме з прихильністю до сильних і до співпраці з великими державами, які мають вплив у своїх регіонах. При цьому Європа не фігурує в концепції С п'ять. Тому я і вважаю таку концепцію, ну, чесно кажучи, сумнівною з точки зору практичної реалізації. Хоча, знову ж таки, подивимося. Сьогодні з'явилось дуже інтригуюче повідомлення. Буквально вчора ми говорили з колегами з вашими про те, що, ну, фактично Росія не повернеться на енергетичний ринок, вже все закінчено. А тут американці пропонують європейцям стратегію, де пропонують Росію повертати в світову економіку і в тому числі ділити з Росією енергетичний ринок Європи. Ви щойно говорили про те, як то може відбуватися. Фірми, прокладки і так далі, тому подібне. Але ну, в будь-якому випадку це не спростовує факт того, що російські енергоресурси повернуться в Європу, а Європа їх хоче. Ну, це більш ніж доконаний факт, як на мене.
Безпека. Ніколи не повернеться а, російська, російські енергоносії на європейський ринок, якщо не буде гарантована безпека. Тому це ключовий краєугольний камінь. Тобто, якщо цього немає, ну які б там не були вигоди, як би та там Трамп не тиснув, а, це не спрацює в такому форматі. Тому дійсно такі ідеї є, і у Трампа є така пропозиція. Він, до речі, взагалі хоче використовувати, до речі, розуміючи, що північні потоки вони знищені, він хоче транспортувати російський газ через українську газотранспортну систему, саме тому там, відповідно, було включено, і були такі розмови, вони не відмовилися від цієї ідеї, а що відповід... газотранспортна система буде поставлятися безпосередньо російський газ для європейських споживачів. Але а, а, і тут питання, а кого ж буде витісняти в такому випадку? Чому? Тому що зараз основний постачальник, ну, то есть е, Нідерланди з їх газом, ну, сумніваюсь.
Або, наприклад, це Сполучені Штати, вони зменшать відповідно постачання газу, ну також сумніваюся, тільки якщо там буде величезний дисконт, то, іншими словами, заробітки від е, такого газу будуть набагато більше, ніж заробітки від постачання е, іншого газу, а інші країни нагнуть для того, щоб вони купували, наприклад, американський газ в тих об'ємах, які є. Тому тут е, питання, скажімо, як на мене, доволі таки е, суперечливе, але основне все ж таки це безпека. Європа реально боїться е, Росію, і це питання у них стоїть перед ними, вони поки що відповіді не мають, вони хочуть не якийсь папірець від Кремля, а вони хочуть якраз, щоб американці максимально вписалися в їхню гарантії безпеки.
Ну окей, будемо дивитися. У мене була репліка з цього приводу, я поки що утримуюся. Я хотів, власне, говорити про оцю, як ви кажете, угоду, папірець, яку підпишуть Європа та Росія. Як на мене, вам скажу відверто, Європа це проковтне і скаже, нарешті дешевий газ повертається і буде плескати в долоні. Ну, подивимося, це моя думка, пане Ілля. А там будемо бачити, час нас розсудить. Гроші. Дуже полюбляє Кушнер, Трамп гроші. Ну, Кушнер, Трамп – це одна сім'я. Та й Віткофф не проти прикурити тут гарно, і інші. А Росія, ну, дійсно ресурсно дуже потужна. І є один нюанс, про який я постійно говорю, який мене, ну, не те, що він непокоїть, але я не можу його не брати до уваги. Дональд Трамп фактично зараз просуває ідею повернення Росії в світову економіку. Ну, тут я зараз не про секретні плани, які там публікували, це очевидно. Тому що в такий спосіб він через замороження війни зупинить санкції, Росія зайде знову на європейський ринок, вони там трішки з ним типу поконкурують, але я не маю сумніву, що повернеться Росія, російський газ і нафта на європейський ринок. Ну, європейці завжди були продажними в цьому плані. Вони за дешевий газ і нафту продадуть рідну матір. Я не перепрошую ці слова, це правда. І це було навіть до початку широкомасштабного вторгнення. Нині ситуація для них знову відкриється. А для Росії, ну, підйом. Для Трампа це супер, конкурент, ну, перепрошую, партнер проти Китаю.
Ну, знову ж таки, логіка Трампа в цьому питанні така дуже сумнівна, того що з якого дива тут Росія має стати різко конкурентом Китаю і партнером Сполучених Штатів.
Ну, Максиме, ти ж, Максиме, ти ж політолог, дуже досвідчена людина, ти ж знаєш історичний вимір. Росія не завжди дружила з Китаєм, вона з ним і воювала.
І воювала із Китаєм, і з ким Росія тільки не воювала, <laughs> легше так буде назвати такі країни.
Ну, було.
Просто в цій площині назріває певний, скажімо так, все ж таки цивілізаційний розкол. І мені здається, що ну, там можна американцям багато чого наобіцяти, але ну і китайці не ідіоти.
Мгм.
Ну, двохходівкою такою передбачено їх вже не переграти. Ну, типу, можна про це говорити, безумовно, але це треба тоді, ну, собі припускати, що команда Сі Цзіньпіна і він сам дурніші, ніж Трамп і його команда. Ну, у мене таке припущення якось геть, <laughs> геть не вкладається в голову.
Ну, добре, а що ж, перепрошую, я перепро-, переб'ю тебе на одну секундочку, вибачай, а що може Сі зробити проти бажання Путіна, ну, розпочати великі бізнес-проекти із Сполученими Штатами Америки?
Я думаю, ми не знаємо про всі їхні домовленості, ми не знаємо про ступінь залежності Російської Федерації від Китаю. А, і я думаю, що враховуючи те, що так, ну, вони мають е, і спільний кордон, мати потенційно такого агресивного ворога під своїм боком, тому що, ну, яка вірогідність, що Росія зі Штатами почне воювати, що Штати там щось почнуть, ну, там навіть працювати на, на розвал Російської Федерації. Стало очевидно, що е, Росія цього, що Штати цього дуже бояться, щоб Росія розпалась. Що вони не просто на це не працюють, що вони цього бояться.
Звичайно. Так.
А Китай не боїться. А Китай може працювати, Китай може підбурювати е- внутрішній сепаратизм на Росії серед народів, та які ближче ментально до е- Азії, в цілому, скажімо так, оптично.
Мгм.
Китай може впливати на ці процеси. Дуже багато сфер економіки вже зав'язані на Китай, це не можна просто взяти і обрубати одномоментно.
Мгм.
Е, насправді зараз, ну, там їхня економічна інтеграція на переобладнаність, але це, це більш така глибока тема. Якщо говорити тактично, як нам в цій ситуації, тому що на Китай ми повпливати не можемо. Це поза нашою компетенцією. Ми для Китаю не суб'єктні, ми для Китаю не, не є а, великою сферою інтересів, умовно кажучи. Це потрібно усвідомлювати, потрібно розуміти, що, ну, не варто й старатись. Росія для Китаю в пріоритеті, там ресурси, там території, які вони хочуть так м'ягесенько е, освоїти.
Мгм.
У нас не, не так, щоб сильно їм тут ця історія цікава. Але Ну, що росіяни роблять? Вони дають хабар Трампу, Віткофу, Кушнеру, цьому їхньому оточенню. Вони кажуть, що якщо ми заключимо цю угоду, у нас будуть спільні проекти, ваші компанії зароблять.
Ну, так. Так.
Зароблять там мільярди, десятки мільярдів доларів, там газ, нафта, туди-сюди, рідкоземи. Ви зайдете сюди, ну ми поділимося, ну ми нормально, ну корупція туди-сюди, ви ж...
Так, так.
Ми такі, слухайте, то що вам ці десятки мільярдів? Це ж, ну, це курям насміх. У нас в Міндічі карманні розходи у чоловіка. Дивіться, відбудова України оцінюється, ну там плюс-мінус мільярд, е, мільярд, трильйон плюс доларів. Трильйон доларів. Дивіться, це ж, ну, проста математика. Ну, скільки ви там заробите, бо зна за скільки років. А тут, ну, ми ж, якби, ну, ми ж, як самі бачите, ми до корупції, ну, якби, туди-сюди, да, щось там якось домовимося. Ваші компанії заходять, а сюди відбудова, європейські гроші, е, і азійські гроші, американські гроші. Ну, то вам яка різниця? Ви просто будете через нас, ну, типу, вас же цікавить не прибуток США, вас цікавить прибуток ваших компаній, Віткофа, Кушнера, Трампа, да?
Звичайно. Да, да.
Ну так ось, ваші гроші, ну там, точніше, не ваші гроші, американські гроші через нас, цілком законно, вам, вам не треба буде придумувати ці всі тендери туди-сюди. Воно хоп, через нас попало до вас, все. Трильйон доларів. Вам вообще просто задумайтесь, який клондайк.
Мгм.
Просто, ну, ну, Росія дає хабар, то значить нам треба дати хабар. Ну, конечно, красивенько це все.
Мгм.
Щоб у них загорілись глаза, надо це продати. Надо просто пройти і розказати їм історію, як вони трильйон, трильйон доларів заработають. Щоб у них просто там взагалі вибух ендорфінів в голові трапився. Це, ну, мені здається, тому що ці всі складні матерії, перемовини, там роз'яснення тому, як це вплине на, як, як це вигідно США, та їм байдуже, як це вигідно США. Е, треба просто показати, як це вигідно буде. Ну, от, умовно кажучи, зараз там ситуація, як за часів Януковича, там є сім'я. І треба зацікавити і безпосередньо вмотивувати сім'ю. А все решта взагалі не має значення.